Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочемо запропонувати до вашого огляду поповнення асортименту нашого, а саме кентавром двісті сорок чотири ес ікс. Він до нас прийшов в новому дизайні з деяким оновленням, і відразу ми б хотіли показати, що саме змінилося на фоні такого ж самого кентавра двісті сорок чотири ес ікс, але в іншому дизайні. І то, і то дві тисячі двадцять третій рік. Правильно, Андрій?
Люкс.
Получили і показуємо. Значить так, двадцять чотири кінських сили, повноприводні, трьохциліндрові на широкій резині дві тисячі двадцять третього року. Е, мотори різні, ка ем і ю де. Не помилилася?
Ні.
Е, і будемо дивитися, що ж в них змінилося. Вага та сама, тисяча шістсот кілограм. Грузи спереду, чотири грузи, і в тому, і в тому, по одинадцять кілограм кожен. Є в нас грузи на задніх колесах. Яка вага тих грузів, Андрій?
На задніх?
Да.
Там двадцятки.
Це правильно, <laughs> зараховано. Значить так, колеса в нас широкі, розмір називай, сім і п'ять на, на шістнадцять.
сім п'ять. шістнадцять.
А задні що будуть у нас мати?
Там може бути, якщо буде S, то буде дев'ять і п'ять, якщо ес ікс, то буде не широких, то буде десять і чотири.
Так. Да, вон, можуть бути, можуть бути вони і на вузькій резині. Зараз ми пропонуємо вам побачити їх обидва на широкій резині. Ну що ж, показуємо відразу. Е, подивіться, який капот гарний, оновлений, такий е, фешн, як я кажу, правда? Класний?
База.
Ну, ну, ні, ну порівняй, ну порівняй, наскільки, наскільки змінився і увагу заслуговує в гарному такому зеленому кольорі. Андрій, які ще кольори є?
Ну, в червоному вже продали, в синьому вже продали.
Лишилися тільки в зеленому.
Ага.
Нічого собі. Тільки привезли вже і навіть не можемо запропонувати інші кольори.
Андрій работає.
Нічого собі, Андрій. <laughs> Я в шоці. Так, значить так, відкриваємо. Дивіться відразу. Капот відкривається, да, ще у нас на закльопах, але відкривається спереду. Цей капот, нагадуємо, відкривається у нас від руля. Побачили різницю? Побачили. Акумулятори. сто двадцятка в нас тут і сто двадцятка в нас тут. Гідравлічний бачок є тут, гідравлічний бачок, ось він під капотом, доторкаюся його, повірте, що він є. Радіатори в нас на вісім літрів, що тут, що тут. Гідравлічний бачок, е, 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 да, додатковий бачок в нас є до радіатора і тут, і додатковий бачок в нас є до радіатора і тут. Е, два насоси на гідравліку руля і гідравліку навісного є, і два насоса так само є. Маса тут в нас заводиться Під капотом. Але, Андрій, щось я її не бачу. А, о, ні, ні, збоку, збоку, ось, ось збоку.
Масово. Масово.
А тут маса, вона під капотом. Ось тут, аж, аж сюди треба руку засовувати, якраз під це. Так, е, бенз, на, не на бензин, на дистопливо бак в нас на двадцять п'ять літрів. Тут у нас іде бак на двадцять літрів. Але тут ми можемо заправляти його, бачите, є отвір, і ми можемо капот не відкривати. Тут же у нас цього отвору немає, і ось виходить, що нам треба обов'язково піднімати, щоб заправити бак. Е, ну, доступ до мастила хороший і тут, і доступ до мастила хороший і тут мотор заливати. В принципі, фільтрів три тут і фільтрів три так само тут, тонкої чистки, грубої чистки і паливний. Ось е, три виходи до форсуночок. Ну і давай тоді точно називай цей КМовський двигун.
триста вісімдесят п'ять.
Так, давай на, по, називай той ю ді.
ю ді триста вісімдесят п'ять.
ю ді триста вісімдесят п'ять.
В Т.
Угу. Щось ще, що, Андрій, що пропустила?
Ні, все добре.
Все добре, все, все, все показали, все це от.
Люкс.
Добре, йдемо далі дивитися. Крила в нас є і тут, і тут. Йдемо до навіски. Отже, що в нас тут помінялося? Навіска. Навіска, відразу бачимо, з грубшого металу, грубші і щоки, по довжині, мабуть, вони все-таки однакові. Е, зашито, зашито, дивіться, взаді від сидіння водія, бачите, вже під кабіну зроблено, набагато легше буде її ставити. Тут цього в нас немає. Гідравлічних виходи є і тут два, і тут два. Вони є залежні. На навіску ми можемо вцепити, ну, десь шістсот кілограм, так? Навісного обладнання, що тут, що тут. Але тут вона вважається, що від сороковки вже, да, ця йде навіска е, сама.
Да, це сороковочна.
Сороковочна навіска. Ну, тут вони нас потішили. Е, також змінився, бачите, тут у нас звичайні лампочки на фарах ідуть, тут все-таки поставили вже світлодіодки. Ну, воно гарніше може світиться, гарніше виглядає в новому дизайні, але якщо тут лампочка перегоріла, ми викрутили і вкрутили лампочку, правда?
Угу.
А тут що нам треба тоді буде робити, якщо у нас перегоріло, Андрій?
Довго чекати.
Довго чекати, так? <laughs> Ну, така, така, якщо перегорить, така,
Ну, це, це при умові, якщо перегорить. А так, що якщо там дуже багато перемінних.
так, таку ціну має краса. <laughs>
Ну да.
Ну, да. Ну, в принципі, добавляй, що, що хочеш. Мости, мости однакові, по товщині металу, в принципі, мені здається, змін немає. Ти що ще скажеш?
Та база та сама, просто комплектували трошки ліпше.
Угу. Трошки ліпше ви комплектували. Ну, ось так, пішли далі. Пішли далі, дивимося тут.
Рівна підлога.
Да.
Плюс.
Конечно.
Але вона під-, вона піднята і виходить, що трошки вона така стала як мілка для високих чоловіків.
Та да.
Та-да. <laughs> Ну, давай перевіримо. В принципі, на мені це не буде сильно відчутно, але... Ну, в мене ще запас, в принципі, в мене руль не, не треться в коліна, <laughs> то мені, на мені це не побачите. Але взагалі підняли, виходить, дивіться наскільки, от якщо там подивитися, да, вони підняли і заховали е, оцю серединку, ну, десь на сантиметрів, я так бачу, п'ятнадцять, да, Андрій?
Ну, підняли нормально. Ну, Андрію, наприклад, зручно, ми вчора дивилися.
Норм.
Та й, та й мені нормально.
Тобі зручно? Да? Нормально? Ну, от, мусимо це прокоментувати. Е, тепер в нас іде пластикова панель, там вона була металічна. Тут одне електронне віконечко на всі показники, там кожне, кожне віконечко виведено окремо. З однієї сторони, да, воно сучасніше виглядає, модернізованіше, можливо, в чомусь і зручніше, але якщо, наприклад, там кожен датчик у нас окремо і щось сталося, зламалося там датчик на воду чи датчик на ще щось, ми можемо окремо поміняти лише той самий датчик. Якщо вже в нас щось зламалось тут, що ми робимо, Андрій?
Плачем.
Плачемо. Нам треба буде міняти, повністю відкривати всю панель, так?
Як то каже, е, платім і плачем.
Платім і платім. Ну, ось таке, знаєте, воно, виходить, трошки, яка, ну, модернізується, осучаснюється, як кажуть, нові тенденції диктують своє, але не завжди те добре, від чого ми від, ну, відмовляємося, вартує цього, правда?
Ну, е, дивіться, воно завжди стоїть при умові, що якби.
Що? Якби.
Якщо поламається, а якщо не поламається.
Угу. А якщо не поламається. Добре, далі. Ну, скажімо так, мене розчарувало те, що вони все-таки не змінили те, щоб привести вал відбору потужностей, нам потрібно задіювати ось цей рычаг. Він все-таки в нас є. Тобто нам, щоб включити вал відбору потужностей, ми маємо його підняти і тоді переключати тут швидкості. Швидкості в нас дві – п'ятсот сорок і сімсот двадцять. Коробка передач в мене під правою рукою, перша, друга, третя і четверта, повишена, понижена, ручний газ теж в мене під правою рукою. Рычаги на навіску і на гідравлічні виходи теж в мене всі з однієї сторони. Бардачок є, прикріплений. В принципі, тут по показниках, ну, кнопочки, по, все, все як, як має бути. Андрій, може, то я його заведу?
То давайте.
Правда? Давай, закривай мені капот і покажемо, як працює цей ка ем. Все?
Газу, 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 газу.
Ой, все. Ух.
Розкажіть свої емоції.
Ну, так, мені трошки, ну, і коробкою передач було трошки затяжко, це витягнути, це витягнути двома руками треба було. В принципі, Андрій, ну, нормально.
При, приловчитись.
Треба приловчитися, да, якось, якось трошки, ну, що я можу сказати, бачиш, я в маленькому радіусі тут вертала, знаєш, на маленькій швидкості виходить, знаєш, тут не можна, нема де зараз нас розігнатися, щоб так дійсно проїхатися. Але, думаю, всі почули, як працює двигун, всі почули, що все-таки я з коробкою передач побачили, що я з нею справилася, і все вже, я думаю, дуже добре. Не так, Андрій?
Но є куди рости, є куди роботи.
Як зараз Ну, ну, для цього ми все, для цього ми все і робимо. Так, ну ще покажу вам, подивіться, є ізоляція у нас на вихлопній трубі. В принципі, повітряний фільтр теж на висоті стандартній. І гляньте, що б тоді було в нас до того. Підлоги рівної тут немає. Андрій, покажи ці показнички, цю панель, щоб ми показа-, нагадали, з чим ми порівнюємо. Ось, бачите, кожен показничок у нас іде окремо, металічна панель. Е, знизу все, бачите, немає рівної цієї підлоги, все відкрито, і взаді це все йде не зашито. Все решта, той самий рычаг, який приводить в дію вал відбору потужностей на місці, коробки передач гідравлічні реч-, на гідравліку, е, І навіски, і додаткових виходів все з цієї сторони. Ручний газ теж там є. В принципі, ось така, така різниця. Бачите, тут воно виходить, що вже тут панель вся зашиває донизу всі ці провода, да? Тут же у нас це все йде ще відкрито. Звичайно, воно виглядає набагато так, ну, краще. Краще, коли воно так зашито, воно так нічого, нічого не заважає, за ним доглядати легше, тому що воно протерти, да, це все. Думаю, що заслуговує на увагу цей трактор. Щось добавиш?
Ну, довершений такий більше, що тут додати.
Довершений, правда, доклали до нього.
Дор- дороблений.
Дороблений. Ось так. Дивіться, ціна цього трактора буде на триста доларів дорожча за цей. Думаю, що вони виправдані, Андрій, ці, ці триста доларів, тому що, ну, є, є за що. Звичайно, є, можливо, для когось переваги будуть в цьому тракторі, як я кажу, за ці показники, за, ці, за, наприклад, ці фари, але взагалі, якщо взяти навіску, взяти панель, взяти рівну підлогу, то все-таки є за що доплатити. Думаю, вам цей огляд був цікавий, корисний. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До побачення!